Вашій увазі продаж будинку у селі Станківці Івано-Франківської області. Всього півтори години на авто та рейси автобуса шість разів на день до Івано-Франківська. Чудове розташування будинку у центрі села. Населення складає шістсот п'ятнадцять осіб. Це хороший будинок, виконаний з цегли і обкладений. Дах з металочерепиці, міцні сходи до будинку. Територія огороджена кам'яним парканом з міцними воротами. У всьому будинку нові металопластикові вікна, два види отоплення – пічне та індивідуальне газове, криниця та є центральна вода, газ та електроенергія. Це будинок для великої родини. Має чотири кімнати, ванну, туалет та кухню. По будинку косметичний ремонт. Частину меблів господарі залишають, тому у вас буде багато роботи та втілення власних бажань. На території є сарай, двадцять п'ять соток землі. Частина, яка в оренді, для вирощування сільськогосподарських культур та сіна для худоби. Частина для звичайного городу. Є місце для зони відпочинку та бані. У селі є кіоск, магазин, школа та садочок. По всьому селі асфальтована дорога, зручний заїзд до річки та лісу. Обов'язково підписуйтесь на канал та переходьте за посиланням у Телеграм для додаткової інформації. Вашій увазі будинок у селі Адамівка Ковельського району Івано-Франківської області. Ціна складає всього п'ять тисяч доларів. Територія займає цілих двадцять п'ять сотих. Будинок має чотири кімнати та коридор, але без зручностей. Є газовий котел і пічне опалення. Будинок частково мебльований, має твердий фундамент, гарно зроблений шиферний дах, що не протікає. До будинку пролягає асфальтована дорога, що робить під'їзд максимально комфортним. Є великий господарський двір з курником та корівником. Для цього побудований додатковий заїзд. На території розташована криниця, що надає доступ до питної води. Біля будинку є літня кухня на три кімнати з пічним опаленням та двома кладовками, великий погріб.
Великий кирпічний гараж та дві великі садки з фруктовими деревами, малиною та квітами. За будинком великий город на сорок сотих, через дорогу великий берег з луговою травою та річкою, що дає змогу тримати худобу та ходити ловити рибу. Додатково проведений полив з річки на город для безперервного орошення землі. У селі розвинена інфраструктура, що включає в себе аптеку, медичний пункт, садок та школу. На виїзді з села знаходиться відділення пошти. Це місце стане вашим персональним куточком щастя за рахунок річки та великих площ лісів недалеко від будинку. Якщо вас зацікавив цей будинок, то обов'язково переходьте за посиланням та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Можливо, саме ви станете новим власником цього чудового місця. Продається трьохкімнатний одноповерховий будинок з належною до нього земельною ділянкою десять цілих шість десятих соток на центральній вулиці села Бене Берегівського району, всього тринадцять кілометрів до міста. Під'їзд до будинку повністю асфальтований, вулиця забудована та заселена. У селі наявна необхідна соціальна інфраструктура, дитячий садок, школа, медична амбулаторія, нова пошта та магазини. Логістично вигідне місце розташування будинку у самому центрі села, біля центральної проїзної частини з інтенсивним рухом транспорту. У поєднанні з широкою фасадною частиною будинку це дає можливість переобладнання та використання його також для здійснення комерційної діяльності, магазин або як торгівельне приміщення. Будинок має кам'яний фундамент, стіни зовні оброблені старою штукатуркою. Дахове покриття. Одна частина з керамічної черепиці, інша з шиферу. Будинок перебуває у придатному для проживання стані. Однак ремонт старий, тому проведення ремонту суттєво покращить комфортність проживання у житлі. Загальна площа сто шістнадцять квадратних метрів, з яких житлова площа шістдесят три квадратних метра. В складові частини будинку йдуть три кімнати, прохідне приміщення, кухня, ванна та комора. Біля будинку наявна велика відкрита веранда. На подвір'ї також розташована господарська будівля. Є паркомісця для декількох авто. Прибудинкова територія клиноподібної форми площею десять і шість соток зі звуженням у бік городу. Задня частина ділянки зайнята невеликим садом та городом.
Наявне обладнання та комунікації у вигляді електропостачання, мережі газових труб для індивідуального газового опалення та твердопаливного у вигляді кафельної печі, індивідуальне водопостачання зі свердловини та водовідведення, лічильники та комунікації. Для запитань та детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму за посиланням та не забувайте підписатися на канал. До вашої уваги продаж будинку в селі Підгайці Волинської області. Будинок цегляний, утеплений та підготовлений для комфортного проживання. Загальною площею в сто квадратних метрів. Включає чотири просторі кімнати, які розділені на житлову та господарську зони. Вітальня простора з хорошим природним освітленням. Спальні кімнати утеплені, з якісним ремонтом, з дерев'яною підлогою. Кухня обладнана піччю з можливістю встановлення кухонного гарнітуру. Санвузол сучасний, повністю облицьований плиткою, встановлений бойлер для гарячої води. Стіни поклеєні шпалерами, світлі, що візуально збільшує простір. Стеля з гіпсокартону якісно змонтована та пофарбована. Підлога у житлових кімнатах з натурального дерева, у кухні та санвузлі з плитки. Вікна металопластикові, забезпечують хорошу тепло та шумоізоляцію. Будинок автономний, забезпечений усім необхідними комунікаціями. У будинок заведена вода з власної криниці. Система каналізації встановлена та працює автономно. Встановлений бойлер для гарячої води. Основне опалення – твердопаливний котел розведенням по всіх кімнатах, встановлені радіатори. Додатково є дві грубки та піч, яка дозволяє готувати їжу навіть при відсутності електрики або газу. Будинок підключений до центральної електромережі. Є можливість підключення генератора у разі відключення світла. Двір загороджений бетонним європарканом, що додає безпеки та приватності. Є гараж, який буде зручним місцем для авто. Льох стане ідеальним місцем для зберігання овочів і заготовок. Хлів надасть можливість утримання домашніх тварин та фруктовий сад з доглянутою територією та плодоносними деревами. Для зв'язку обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатись.
До вашої уваги капітальний, затишний будинок у селі Кольчино Закарпатської області. Будинок площею п'ятдесят шість квадратних метрів та має п'ять соток землі. Світло, вода, газ та інтернет працює. З всіма необхідними умовами для проживання. У дві тисячі тринадцятому році був зроблений ремонт усього будинку. Сам будинок теплий та світлий, з можливістю одразу заїхати та проживати. Частково мебльований, з технікою. Новий дах перекритий металочерепицею та пластикові вікна. Новий двохконтурний газовий котел. В будинку встановлено піч булер'ян та є багато заготовлених дерев для паління. Тиск води цілий рік сильний завдяки насосу. Тихі та привітні сусіди. На території є господарські приміщення, дрівник, літня кухня, сухий погріб, який має дві кімнати. Можна використовувати як бомбосховище. На території велика кількість плодових дерев, великий передній двір та зона відпочинку. Є місце для вашого авто. У селі є дитячий садок, продовольчі магазини та аптека. Поруч знаходиться річка з великим лісом. Так як село знаходиться недалеко від міста, є зручна розв'язка транспорту для того, щоб працювати або навчатися у місті. Детальніше, як завжди, у нашому телеграмі. Обов'язково підписуйтесь на канал.